Зірка збірної України може не зіграти зі Словаччиною. Ребров детальніше розповів про жорстку розмову в роздягальні, що сказали перед матчем із Україною суперники. Про ці та інші новини поговоримо у свіженькому дайджесті. Заряджай це відео вподобайкою, підтримай канал підпискою, і ми починаємо. Збірна України може зазнати серйозної втрати перед надважливим поєдинком проти Словаччини. Півзахисник збірної України Віктор Циганков тренувався за індивідуальною програмою під час підготовки до цього поєдинку. Тож, відповідно, його участь у грі знаходиться під питанням. Цікаво, що перед цим на прес-конференції головний тренер нашої збірної Сергій Ребров сказав, що всі наявні гравці займатимуться у загальній групі. Що саме і коли сталося із Циганковим, не повідомляється. Ось як прокоментував ситуацію зі здоров'ям гравців збірної Сергій Ребров. Пошкодження є у деяких гравців. Ми грали на рівні євро. У будь-якому випадку усі гравці намагалися грати на максимум. Є деякі пошкодження, але я сподіваюся, що все буде нормально, заявив Ребров. Ще одна цікава тема, на якій зупинився Ребров, це моменти з розмовою гравців у роздягальні, коли футболісти попросили тренера вийти. Якщо ви живете в Україні, ви знаєте, що гравці можуть розмовляти між собою, тому що ця гра дійсно була дуже важливою для всієї країни. Після матчу вони по-чоловічому поговорили та запитали одне в одного, чому була така віддача на полі. Вважаю, що віддача була недостатньою. Може, в Німеччині це ненормально, але у нас нормально, коли хлопці розмовляють між собою і запитують одне в одного, чому так трапилося. Я вийшов з роздягальні, тому що гравці мене попросили. Вони хотіли поговорити окремо між собою, розповів Ребров. Олександр Зінченко перед грою зі Словаччиною розповів про мотивацію збірної України на другий тур Євро двадцять двадцять чотири. Складно тим, хто бореться за нашу незалежність, тому порівнювати себе та казати, що нам десь складно налаштовуватися, у нас просто потрійна мотивація. Але я не хочу багато говорити, бо розумію, як це зараз все буде сприйматися людьми після такого результату. Мотивація завжди є, але зараз як ніколи. Але говорити та робити це зовсім інше. Таке трапилося, це як страшний сон, який треба забути, переналаштуватися та зробити правильні висновки. Думаю, кожен з нас це зробив. Виходити і віддавати всього себе заради результату, сказав Зінченко. А ось що перед грою другого туру сказав наставник Словаччини Франческо Кальцона. Перша гра була важкою, але зараз всі гравці в порядку. Україна має чудову якість та ідентичність. Вони вже деякий час працюють під керівництвом нового тренера. Це буде важка гра, але у нас також є власна якість. Наша найбільша сила – це скромність. Ми повинні викластися на сто десять відсотків, якщо хочемо порадувати наших людей. Ми дуже раді бачити стільки словацьких уболівальників, як на грі проти Бельгії. Сподіваюсь, вони продовжать підтримувати нас у майбутніх іграх. Не думаю, що було важко підготувати гравців морально. Ейфорія після перемоги над Бельгією тривала кілька годин, але трьох очок точно не вистачить, щоб вийти далі. Поки що немає приводу для святкування. Ми повністю зосереджені на матчі, сказав Кальцона. Своїми очікуваннями від гри поділився і форвард словаків Лукаш Гараслін. Тренер показав нам декілька відеозаписів з грою України, і вони справді чудова команда. Тому ми не повинні їх недооцінювати, і ми безумовно захочемо показати, на що ми здатні. Ми хочемо виступити ще краще, ніж проти Бельгії, і виправити деякі помилки, яких ми припустилися. Я щиро вірю, що ми досягнемо успіху. В Україні є чудові гравці, так само, як і в Бельгії. Важко сказати, чи буде це схожий або інший матч. Побачимо в день гри.
Я переконаний, що ми будемо готові так само, як і проти Бельгії. Якщо ми будемо триматися разом і грати один за одного, то зможемо досягти успіху, заявив Гараслін. Ну що ж, а на сьогодні все. Битва зі Словаччиною вже сьогодні, і дуже хотілося б отримати від неї емоції, які трохи відрізняються від тих, що ми отримали у першому турі. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і вболіваємо за наших до останнього.